За рік у відділенні педіатрії №1 Рівненської дитячої обласної лікарні під лікарським наглядом знаходиться близько 2000 маленьких пацієнтів з різними діагнозами. Серед них пані Оксана з маленькою Даринкою. Каже, завдяки лікарям стан донечки вже покращується.
Ми потрапили вчора в лікарню, нас одразу оприділили в палату. Дуже гарні, світлі, затишні, дуже тепло в кімнатах. Нові всі меблі повністю, сантехніка, є тепленька водичка, нам дуже комфортно і подобається. Але основне не ремонт, а персонал, людський ресурс, дуже гарні дівчата і допомагають, медсестри і лікарі привітні.
Таке дитяче відділення чи не єдине в області. Цього місяця медики відновили його роботу після кількамісячного повноцінного ремонту. Нині тут лікують діток з різними інфекційними захворюваннями.
Наше відділення розраховано на 50 ліжок. Сюди входить алергологічні ліжка, пульмонологічні ліжка, інфекційні ліжка та діагностичні ліжка. Зараз у нас діти лежать із захворюваннями гастроентероколітами, зараз є діти із ковідною інфекцією. Взагалі ми беремо всіх дітей, всіх інфекційні хвороби. У нас лікуються і кір, кашлюк, вітряна віспа, скарлатина, гастроентероколіти.
Для комфорту маленьких пацієнтів та їхніх батьків тут повністю оновили палати та облаштували їх новими меблями. Замінили електрику, зробили санвузол та й загалом змінили до невпізнаваності. Сьогодні оновлене відділення презентували і представникам влади. За словами Андрія Карауша, Рівненська обласна рада регулярно допомагає дитячій лікарні.
І ви бачите цей сучасний ремонт. Це, по-перше, комфорт для пацієнтів, це комфорт для персоналу, і це лише спонукає до того, що швидше одужувати. І зараз ми ще такий варіант підтримки, як ми супроводжуємо і надаємо згоду на отримання кредитного ресурсу для того, щоб лікарня могла закупити обладнання.
Директор Рівненської обласної дитячої лікарні Віталій Бойко каже, ремонт зробили за 7 мільйонів гривень від Національної служби здоров'я України всього за декілька місяців, поки пік інфекційного навантаження дозволяв розмістити нових пацієнтів на іншому поверсі.
Ми за останні 2 роки зробили в'їзд, там подвір'я таке гарне, ви можете подивитися, побачити, ну зараз холодно, і цей самий з дитячими площадками, так? Потім ми зробили вже останні 2 роки два відділення, сходову клітку, це вже третє відділення, сходову клітку. Зараз робимо фасад. Це спільні кошти обласного бюджету і кошти НСЗУ, які ми маємо змогу заробляти, дякуючи НСЗУ. Це дуже класна, хороша формула.
Тим часом в дитячій обласній лікарні продовжують працювати над покращенням умов і обіцяють, що вже у новому році жителі Рівненщини побачать чимало змін. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.